Це друга аполітична частина занурення в глибокий світ сватів.
Поди соскучились.
Бо скажу чесно, в часи, коли свати виходили на екрани, я доволі активно їх дивилася, і, як показала попередня частина і покаже ця, багато деталей залишались непоміченими. Якщо задатися питанням, а про що цей серіал, яка його тема, ідея, що хотів нам сказати автор, то неіронічною відповіддю буде, про любов, дружбу, сім'ю, про сімейні цінності. Так собі сімейні цінності. Я багато чула від фанатів серіалу, що а от би мені таких родичів, як от родина сватів. Пов, ти виріс в родині безпробудно отруєній совком, з нудними, впертими і нездібними до поваги молодших членами, і тут тобі показують кіно, де старі ого жартують і хоча б намагаються зрозуміти онуків. Фантастика. Але якщо придивитися, і вони не ідеальні. Я би, наприклад, не хотіла би жити в одній хаті з такими родичами, бо, по-перше, вони просто постійно волають. Ну, дуже гучні люди, я все-таки надаю перевагу тиші. Також викликають питання відносини між батьками і дітьми. І якщо до онуки, коли вона ще маленька, всі ставляться чудово, то от між дорослими дітьми і їхніми батьками явно якась нездорова фігня. По-перше, в сватах ну дуже полюбляють припиратися в гості без запрошень і попереджень. Серйозно, вони в кожному сезоні так роблять. І в тому числі так вони в перших двох сезонах і в п'ятому завітали на вогник до своїх уже дорослих дітей, кожен раз ставлячи їх в незручне становище.
А вы не ждали нас, а мы прибежали.
Це ж добре, що їх діти ще багаті і досвідчені, і в їхній хаті завжди є місце, там окрема кімната для цих сімейних набігів. Бо якщо це усе діло перенести в звичайну пересічну квартиру, двушку, наприклад, то це вже була б не комедія. Таки мало того, що вони просто звалюються на голови своїм дорослим дітям, так вони ще починають ці голови активно сношати. Ну, бо хто старше, той і більше шарить за сімейні цінності. І я би не хотіла потрапляти в таку родину, бо от уявіть, народжуєтеся ви в радянському селі в сім'ї алкоголіка, якимось дивом вивчаєтеся, знаходите адекватного чоловіка, разом із ним заробляєте кожен рік на величезні хати, щоб в кожному сезоні міняти локацію. Народжуєте трьох дітей. В ітозі, як найуспішніші росіяни, звалюєте за кордон, щоб батькам було складніше до вас добратися. По поверненні на загниваючу батьківщину вирішуєте трошки залити російську тугу парою крапель коньячку. І вдома вас зустрічають вони. І розповідають, що ви взагалі живете як чорті що, погана мати, погана дружина і таке інше.
Ну, а хуй можна. Але ж до цього моменту, а це п'ятий сезон, підростає їхня онука Женя, тому можна вже приділити їй трошки сталкінгу. Пам'ятаєте, тоді в четвертому сезоні в таборі цей старий збочинець обрав краще пересмикнути на Леніна, і в діда залишився незакритий гештальт. До теми любовних стосунків, знаєте, теж є декілька запитань. От що нам хотів сказати автор в четвертому сезоні? Що вертатися до колишніх – це good practice?
No.
It's not, не вірте. І тут не знаєш, що гірше: ці mommy issues, емоційні качелі інтелігентів чи регулярне кумедне домашнє насильство батьків. Цікавий факт, якщо їх поміняти місцями, то це уже черговий випуск «Говорить Україна», а ніхіра не комедія. Але серед основних героїв найбільше мене дивує оця пара. Тобто ваші стосунки починаються з лютої брехні, конхветно-букетний період продовжується регулярними сварками з ніхуя. Fun fact, я особисто вважаю, ну раптом комусь цікаво, що якщо в стосунках була вже хоч одна така серйозна сварка зі стиканням інтересів, то це привід ці стосунки закінчувати, ну або хоча б подумати про це. Але думати – це не найсильніша сторона цієї пари, і тому вони вагітнюють мальчиком як мальчиком, одружуються, сваряться, сваряться, миряться, народжують ще дівочку як дівочку, просто еталон скрепної російської родини. А головна чоловіча дружба серіалу взагалі будується на постійних підколах і насмішках. Але прям фінальний удар по сімейним цінностям сватів завдав сьомий сезон. Але його я винесу як окремий пункт в кінці, тому що якийсь він неканонний. Я ж не тупа, я собі розумію, що сімейні конфлікти тут потрібні як рушій сюжета, ну, тому що будь-яке кіно, навіть таке, будується на конфліктах, щоб їх, власне, вирішувати. Тому, наприклад, я і не кажу про максимально дику ситуацію батьки-діти, це відносини Ольги Миколаївни з батьками, бо, ну, тут явна гіперболізація і висміювання, це зрозуміло. І, до речі, про конфлікти. В перших двох сезонах ще зберігалася ця задумка головного конфлікту між інтелігентами і селюками. І хто дивився серіал, а згадайте, що вони робили на етапі примирення. Хороший алкоголь. Серіал «Свати», ну, окрім того, що він там пропагує любов, сім'ю і дружбу, усіма силами демонструє, що алкоголь – це так апетитно, душевно і весело. І взагалі це необхідний супутник і любові, і сім'ї, і дружби.
По русскому обычаю 5 грамулек для приличия.
Він у них прям як окрема дійова особа, настільки багато уваги присвячено його романтизації. Ну, по-перше, подивіться, як вони його п'ють. Це навіть не вино чи ликери, які можуть бути смачними. Це довбана, гірка, пекуча горілка. А по-друге, подивіться, як часто вони це роблять. Якщо не помиляюся, то, по моїм спостереженням, роблять вони це в кожній серії. В перших двох сезонах все відбувається по такій схемі. Вони собі збираються в одній хаті за Застіллям розкривають особистості по тому, хто як ставиться до алкоголю, сваряться, це досягає піку, а потім в рандомний момент такі: а чого це ми конфліктуємо? Всім від того тільки гірше, давайте краще нажремося. І, власне, конфлікт вичерпано. З цього моменту попойки всі починають дружити. Ну чим не реклама оковитої? Ну а далі, коли серіал відходить від цієї чіткої структури, то випивка з'являється в ньому, ну просто, вибачте, безпорядно. Сталося щось хороше, щось погане,
Будет повод.
Снимем стресс.
болить горло.
Водка с перцем.
І вилікували ж таки. Треба налагодити відносини.
Выпить мировую — это же святое дело.
А от щоб відсвяткувати День десантника, там і ящика мало. Ну і коли просто треба зробити зав'язку якоїсь ситуації або просто створити комедійний момент, набухуйте когось із персонажів. <clears throat> Це пам'ятаєте, як в дитинстві в холодильнику стояла така баночка з болтушкою, рецепт якої знав тільки хтось один із родини, і вона допомагала просто від усіх болячок, що не помаж нею, все як на собаці. От в скотах алкоголь – це от така сама дідова болтушка, яка тягне на собі увесь сюжет і закриває просто все. Але найважливіше в тому, що алкоголь у них така метрика крутості персонажів, бо
А настоящая сила мужика за столом проявляется.
якщо хтось не любить або не вміє пити, або йому, не дай Боже, не дозволяє дружина, то він лох педальний, а справжні мужики і жінки варті поваги з алкоголем на ти. Бо дивіться, от є лідуючий персонаж, який виходить переможцем майже з усіх ситуацій. Він тут найяскравіший, найпривабливіший для глядача, домінує морально над усіма іншими, такий альфа-сват серіалу. Він прям же ж залежний алкоголік, по суті. Як бачимо, свати все ще дуже близько до типової російської драми. Але ступінь алкогольної залежності – це не єдине, що визначає крутість персонажів. Свати так прямо і відверто, на мою думку, ну, натякають, що інтелігенція – це типа не круто. Давайте поспостерігаємо. Перші 4 сезони. Два ссавця відчайдушно змагаються за лідерство. Перший кандидат – Анатоліч, інтелігент, достатньо амбітний і розумний, щоб дослужитися до професора філософії, ерудований, принциповий, явно непогано заробляє. Кандидат номер 2 – Ванька-встанька, що таке, типовий сільський мужик, якого навчили всі емоції ховати за гумором, а з усіх незрозумілих ситуацій виходити за допомогою хитродупості. О, то зараз буде рівна боротьба, де вони по черзі будуть перемагати і в ітозі залишаться на равних, бо це ж серіал про любов і дружбу. А, хороші риси професора просто заховаються за тим, що він такий Гіперболізований невдаха і тютя, і персонажі будуть частіше знаходитися в заміських умовах, де селюк буде відчувати себе в своїй стихії. Ну і в результаті фаталіті Анатоліч іде в кращий світ. До речі, по одній з версій, актор професора відмовився від участі в серіалі саме за причини занадтого приниження його персонажа. Оце так. Ходять слухи. А Ванька з печінкою на перевагу дослужується до президента родини. Це Путін світу цього сватівського вторгнення.
Что-то я не помню, чтобы я за вас голосовала.
Это был тяжелый год.
Поминки.
Огород. Что нам, старикам, остается? Горе, горе, На море.
Тонущий корабль.
Горе.
Ну гаразд, якщо з цими аргументами ще хтось може наважитися зі мною посперечатися, мовляв, ну це для гумору, так треба, то я маю в рукаві козирний туз і приклад, який залізно демонструє, що все саме так, як я кажу. І це образ ректора Берковича. На початку він був закадровим персонажем, і все вказувало на те, що він як начальник професора, ну так, зловживає своїм службовим становищем, щоб подомінувати над цим бідолашним професором. Він там в кращих традиціях сватів окупував його хату, щось там шукав штопор, а це значить, що він п'є. А отже, в рангу персонажів знаходиться високо. В четвертому сезоні Беркович уже з'являється в кадрі. І бачимо, що це такий собі Поплавський цього всесвіту. Він тусить зі студентками, всіх одразу на місце поставив, в карту обіграв, ну і вийшов переможцем, в принципі, з усіх ситуацій. Але існує ще одна фаза Берковича. Як тільки він став заміною Анатоліча на посаді партнера Ольги Миколаївни, він автоматично став його заміною в конкуренції за чоловічу чоловіцькість з Ванькою. І з цього моменту Берковича злили. Серйозно, це буквально два різних персонажі. Тобто з лайтової версії Поплавського, який всіма користується, виставляє невдахою самого Ваньку, все викручує собі на користь, важно сидить там, вчить їх покеру. Він перетворюється на якогось обрюзглого, розгубленого, невпевненого невдаху, на якому тепер всі їздять. Це два різних персонажі, серйозно. І сьомий сезон прям добиває образ Берковича, але це також в фінальному пункті. Наступний момент буде такий вкрай особистий і суб'єктивний. Ну, тому що це мій огляд і мій погляд. Я офіційно заявляю, що я ненавиджу фільм «Сам удома», мультики Том і Джері, «Ну погоді», чи як «Ну постривай» це буде? Так, реально, «Ну постривай» в перекладі. Я вважаю, що приписувати в сценарій жарти або типу смішні моменти, які основані на тому, що комусь фізично боляче або принизливо, це хвора фігня.
І у цих людей, які так роблять, щось дуже сильно не в порядку. Скоріш за все, вони по телеку дивилися оті нарізки смішних падінь, де люди під веселу музичку і закадровий сміх ламають собі хребти і вдаряються проміжностями. От мені, наприклад, в дитинстві це ламало психіку, коли в мультику мені подобається котик, тому що я люблю котиків. І цей котик на екрані постійно страждає, а ця клята бісяча миша цьому сприяє і радіє. І всім має бути весело з цього. Так от, про що я в сватах теж є отакі самі жарти. Безкінечно страждає той самий професор, який падає з велику, защемляється дерев'яшками, обпікається гарячою водою. В першому сезоні вони взагалі всією компанією калічаться на дитячих качелях. В четвертому Ванька травмує руку об цеглу, Ольгу кусає оса. В дитинстві я відчувала таку неловкість ці моменти. Мені так було незручно, що всі з того регочуть. Зараз мене просто злить, що таке впихують дуже багато куди. Коротше, я особисто таке не поважаю. Ви як хочете, господі, дивіться свої сам удома на Новий рік, смійтеся з того, що хтось обпік голову, травмував ноги. Це ж як весело, просто комусь боляче, когось принизили. Вау, обіржатися, просто спонсор новорічного настрою. Нарешті, останній пункт, сьомий сезон. Що хочеться сказати по сьомому сезоні в контексті посилів? Я його подивилася не повністю, я зупинилася на їхній поїздці, здається, в Білорусь. По-перше, тому що канал видалив цю ганьбу зі свого сайту. А шукати десь там на 10-й сторінці Гугла, мені здалося, що це того не варте. Бо тому що, по-друге, це крінж. Хай буде так. З самої першої серії складалося якесь враження, що все якесь не таке. От не знаю, ніби вони взяли просто такі прийоми, які колись працювали, і просто впихнули їх, аби було. І по посилам. Перший пункт у нас був так собі сімейні цінності. І сьомий сезон, він просто втоптав у лайно оцю частину з сімейними цінностями і залишилося тільки так собі. Бо, як би там не було, глядачі цього головного персонажа любили. І тут він просто виявляється зрадником. Стиць пиздиць. Ще й мораль таку зробили, що сім'я зберіглася заради мудрості жінки, яка полягає у терпільності і вмінні пробачати. Піздець. Я не додавала в основну частину претензій пункт з усякими там сексизмами, ейджизмами, ще якимись ізмами, шеймінгами і так далі. Ну тому що докопуватися до того, що в серіалі 2000-х там стереотипи про справжніх чоловіків і справжніх жінок, ну це вже якась пошлість. Але сьомий сезон – це вже 2021 рік, і Ну, наче як суспільні настрої мають мотивувати масовий продукт до якогось прогресу. Хоча, що я хочу від серіалу, де в кадрі на повному серйозі дитині показують кулак, і це, типу, виховання називається. Виходить таке, дивіться, ми 6 сезонів змушували вас полюбити цього персонажа, а він насправді таке лайно, викоси глядач, йо. Далі був пункт алкоголь, але там все настільки вичерпно, що й добувати не треба. А от з інтелігенцією в особі Берковича біда-біда. Мені здається, що остаточно я зрозуміла значення слова «крінж», коли дивилася серію, в якій виявилося, що його дочка Катя вагітна. Бо так, додавати в комедію ранню вагітність від безробітного придурка – це, звісно, суперхіт, просто обіржатися, чисто ой, хочеться щось ввечері таке смішнюче глянути, що ж мені обрати? Сьомий сезон «Сватів» чи один за всіх з Карпачовим? Краще Карпачов, тому що моменти, де Беркович фантазує, що він якийсь тургенівський поміщик, це так соромно було дивитися, я просто передати не можу. І в кінці серії він начебто видає такий непоганий монолог про те, що його всі заколупали, що йому якось хочеться подбати про свої інтереси, а не тільки віддавати, жертвувати, що всі тільки ним користуються його грошами. І там іде наступний кадр, який означає, що насправді цим монологом він просто підтер свій понос і завалив, тому що сім'я і ці сімейні цінності – це найголовніше вообще в житті, а свої егоїстичні інтереси можете засунути собі туди, звідки виліз цей сезон. А, ну і далі принизливий гумор. Тут мені теж є що сказати. Поки я робила першу частину, так краєм ока довелося прошуршати трошки коментарів, з яких я зрозуміла, що серіал «Свати» він подобався глядачам, в основному тому, що в ньому, нема в основному таких пласких жартів нижче пояса. Так, сьомий сезон підвіз. З першої серії у нас персонажі, які вводилися спершу в сюжет як діти, займаються БДСМ іграми і ахаха, голий прив'язаний хлопець, це дуже смішно. Знову ж таки, якби там була гола прикована дівчина, це знову ж таки ніхера не комедія була би. Може, то був такий хід, щоб підвести до того, що вона буде вагітна, то щоб раптом хтось не зрозуміє, як це робиться. В якості висновку по сьомому сезону вийшло не приший рукав, ще й з великою низкою кіноляпів, які помітні навіть з першого перегляду. Все. Основні висновки. Уважний глядач чи глядачка помітили, що це не був прям перших 6 сезонів, а більш таке розважливе обговорення, що от подивіться, ми дивилися, а от деталі якихось не помічали. Цікаво. Коротко. Головна причина не дивитися сватів зараз – вони розмивають кордони.
Другорядних причин, от, будь ласка, ціла низка, попереднє відео, це відео. А то у мене ще рекомендації вже підлаштувались під мої інтереси. Мені тепер в Тіктоці якісь там діти по сватам українські вилазять, фан-акаунти. Вон навесні відео ходило там, що розбомбили будиночок сватів, а ми ж так любили приїжджати там в гості до них. І на прощання розкрию лайфхак, як зненавидіти сватів і просто не хотіти їх уже бачити. Зробіть на них два огляди з пошуком деталей, з підбором кадрів, спосіб О. Сама користуюся, бажання передивлятися немає. Пишіть в коментарі свою думку. Дякую за увагу. Стоп, знято.